На сайті Руслан Токардіпію городяни зможуть знайти вичерпну інформацію про діяльність влади та виконавчих служб, актуальні новини, звіти, біографію мера. Є розділ вакансій, які на сьогодні існують у виконавчих органах міської ради. Але найголовніше через сайт мешканці зможуть поставити будь-яке питання меру, поскаржитись на проблему чи щось запропонувати. Відповідати на питання городян мер пообіцяв особисто і оперативно. Кожен день, якусь час війни, я думаю, можна в будь-якому випадку виділити і я буду максимально старатися цим займатися.